Минуло більше 2 місяців, а грошей все ще не було. Бідний хлопець так поневірявся, що геть втратив розум. Кокотюха обманув, а грошей немає. Всім все рівно на український YouTube. Невже всім справді так чхати на розвиток українського YouTube? Так не може далі продовжуватися. Треба щось робити. Діяти. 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 Це всього лише сон. Треба й справді щось робити.
Mama chicken's not hot. I don't wanna eat this English box. Take your place in my ass. Come across, I have a reason to dance. This life is not hard. My baby wanna touch my heart. You dress in red skirt. We're dancing cakewalk under my skin. Under my skin. We're dancing cakewalk.
Under my skin, under my skin, under my skin.
За 2 години було зібрано 77 гривень. Жодна людина в вишиванці не підійшла, да й навіть не поцікавилася тим, що відбувається. Отакий він, псевдопатріотизм.